Перед офіційним відкриттям зимової першості організатори кладуть квіти до могили Володимира Шморгуна, тренера, пам'яті якого присвячені змагання. А це вже запасне поле стадіону «Авангард». Захопленим грою футболістам не заважають ані сніг, ані мороз. Загалом на турнір заявилося 30 команд. Для когось це просто боротьба за трофей, а для когось етап підготовки до літніх змагань.
Ці змагання проводяться з метою підготовки до літніх чемпіонатів першості області, районів, міст. І футболісти зрозуміли, що це практично навчально-тренувальні збори. І всі команди, багато команд, які у нас приймали участь, вони влітку вигравали першість чемпіонати своїх районів і міст.
Тричі поспіль переможцем зимового турніру була команда «Сокіл» із села Садове Гощанського району. Нинішню першість чинний чемпіон також розпочав із перемоги над дублерами Оржівського «ОДЕКа». Наставник команди розповідає, завдання за будь-яку ціну виграти золоті медалі перед футболістами нині не стоїть. Головне – підготовка.
Футболісти, як вам сказати, віддаються на таких полях засніжених, не готових, як можна сказати, до футболу. Але ж це дуже фізично допомагає і далі в дальнішому виступати на трав'яних полях. На цей турнір завдання так, як такого не було, щоб виграти першість. Але є зараз завдання на літо покращити трошки. В минулому році ми зайняли четверте місце в області.
Оскільки турнір має відкритий статус, то участь у ньому беруть не лише рівняни, але й представники п'яти районів області, а також молодіжний склад Луцької Волині. Крім «Авангарду», змагання відбуваються ще й у парку Шевченка та на стадіоні «Олімп». Після групового етапу на команди очікує плей-офф.
З «Авангарду» йде 6 команд у плей-офф, а з двох інших там по 5 команд. 16 команд за системою кубковою розігрують третє і перше, друге місця у фінальному матчі.
Переможці та призери відкритої зимової першості Рівного стануть відомі 3 березня. Саме тоді відбудеться фінал та гра за третє місце. Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».